У дев'ятнадцятому столітті Одеса була одним із найдинамічніших міст колишньої імперії. Тому вибори тут мали особливу вагу. Місто було самоврядним, і хоча демократія того часу була обмеженою, виборчі кампанії були живими, енергійними і часом дуже напруженими. Одеса мала статус міста з міським самоврядуванням. Тут була створена міська дума, представницький орган, який обирався мешканцями міста. Дума керувала міським бюджетом, займалась господарськими питаннями та взаємодіяла з губернатором. Право голосу мали не всі, лише чоловіки, які володіли майном, сплачували податки або належали до бізнес-еліти. Вони ж і обирались в думу. Виборча кампанія могла включати газетну агітацію, мітинги та закулісні домовленості між багатими родинами. Відомі кандидати часом наймали оркестри чи роздавали безкоштовну їжу, аби створити сприятливу атмосферу. З приходом комуністів старий порядок зник, разом із можливістю голосувати за більш ніж одного кандидата.